Друзі, ми знову на риболовлі. Вітаю вас на каналі Fish Bro Dnipro.
Який красень. Так що підписуйтесь, у нас цікава риболовля. Чи то й заїхали на Ниві, а то, мабуть, тільки на Ниві й заїжджати.
Погнали! Сьогодні у нас рибалка-розвідка. Подивимось, що буде. Потроху пробираємось через кушарі. От. В пошуках того, щоб знайти місця, щоб нормально половити. Ну, ми ж один знайшли, зараз покажу. Знайшли отакий от місцячок. Якщо, якщо у нас вийде щось половити, ви побачите цей випуск і він вийде. Якщо не вийде, ну тоді не побачите. Будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі, ми все вам покажемо, розкажемо, на що ловимо, як ми ловимо і кого піймаємо. Ми тоді погнали замішувати корм. Побачимо, що піймаємо. Дивіться далі, ми обов'язково вам покажемо наш результат. А ну, друзі, дивіться, яка у нас вийшла фракція. Понюхайте, як пахне. М-м.
Так, друзі, вітаю на нашому каналі Fish Bro Dnipro. Розпочали ми нашу сьогоднішню риболовну сесію. Як бачите, розклались місце. Це моє робоче місце, там В'ячеслав, я сподіваюся, що його видно. От, у Славіка вже три плотви, я поки пустий. Перезакидаюсь, намагаюсь, був невнятний один тичок, але і на тому поки дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі і гарного перегляду. Сьогодні у нас по наживці червоний черв'як, опариш і каша з солодкого, з солодким ароматом. Шоколад, кукуруза і бісквіт. Да, так, бісквіт з горохом. Робимо перезакид. Черговий. Досі без риби.
Сьогодні ми з вами користуємось от такою жилкою від флагмана. Будуть ось такі гачки. Дуже мені сподобались від фірми Гюрза Kaizo Feeder еф двадцять два. Що будемо ловити? Ловити будемо ми сьогодні все, що буде клювати. У нас немає якоїсь прям цільової риби. Дуже буде добре, якщо в гості до нас сьогодні зайде лящик. От. А ми його дуже чекаємо.
Ну що, ми готові до риболовлі. Робимо перший закид. Славік уже спіймав першу рибу, а я тільки починаю.
В кліпсу. Це дуже добре.
Так, друзі, а у нас щось потрошечку клює. Так, ми з вами заробили ще один клювандер, але, мабуть, це сход. Бо поки я знімав. А ні, щось є. Щось маємо. Мабуть, теж плотвичка. Хтось у нас тут сидить. Да, плотвичка. Ну, така. О, і зразу відвалила. От така маленька плотвичка у нас клюнула, але ми її відправляємо додому. Ми...
Так от, поки ми там розважаємось, перекидаємо наші спінінги, намагаємося щось зловити. В'ячеслав, запрошую вас на сніданок.
Так, ну що ж, друзі, поки у нас а, не клює, ми вирішили зробити цей обряд призова риби. Як всім відомо, коли сідаєш їсти, зразу починає клювати. От і у нас рибацький обід. Отак от зараз почнемо їсти. А якщо ви дивитесь це відео голодні, трусіть ваші холодильнички, приєднуйтесь до нас. От, а ми зараз будемо їсти і чекати на клювання. А, що ж, друзі, коротше, ми трошки змінили тактику, ми змінили закорм і зараз подивимось, що буде. Бо до цього була тільки маленька плотва, ну, ви це бачили. Сподіваюсь, що на новий смак ми вибрали м'ясо, а, от, ну, м'ясні такі смаки. От, сподіваємось, на м'ясо буде трошки веселіше. Не перемикаємось?
У мене, походу, клівандер непоганої риби.
Під, підсака треба?
Та ні. Хо-хо-хо-хо.
Карась.
Карась! Карась! Перший карась! Півтора кілометра поводок і в мене перший карась.
Нема.
Ну, конечно.
Таня.
Друзі, це скільки ми годин сидимо вже?
Та десь п'ять.
За п'ять чи за шість годин перший карась. Вимучили його. <laughs> Красень. Гарненький.
Це швиденько покажу. Так, друзі, от така у нас насадочка. Ми трошечки відрізняємось від пана Івана, бо ми зробили от такий бутерброд і ще додали туди вафтерочок. Це я зробив для того, щоб відсікти ту плотву і зробити більш масивну насадку на щось більш крупніше. Але попередній закид я не зняв з таким вафтерочком. От, один приніс мені рибульку, але яку? Вгадайте самі. Напишіть в коментарях, яку рибульку він мені приніс. От. Але у нас по намагання дубль два. Зараз зробимо ще один закид з таким вафтерочком. Я поміняв колір. До цього у нас був рожевий, тепер це зелений. Можливо, на зелений колір буде якийсь, якась інша рибулька або інша реакція, на що дуже сподіваюся. Тож, друзі, якщо вам подобається наш канал, велике прохання, ставте лайки, пишіть ваші коментарі або ваші ідеї, і ми їх реалізуємо на водоймі і дамо вам е, відео, відео, як ми це зробили. Тож, підписуйтесь, не пропускайте, не перемикайте, залишайтесь з нами. Ми дуже раді вам.
Ну, це вже зачот. Це вже гарний карась.
О, <laughs> ну це вже да.
Це вже гарний карась. Давай.
Сьогоднішній трофей. Грам. Та грам вісімсот, мабуть. Карасьок.
Поїхали.
Ну що, друзі, підбиваємо підсумки сьогоднішньої риболовлі. На моєму рахунку чотири карася. Е, все ж таки вдалося е, спіймати цільову рибу на сьогоднішній день. Е, розпочинав е, на дистанції шістдесят метрів. Спочатку була солодка прикормка, вона, як здається, не, не дала результату. От, крупнофракційна, до речі, з горохом і пшоном. Потім було б дуже багато експериментів з довжиною повідця, з розміром крючків, дистанція, кидали як і під берег, так і на середню дистанцію від максимальної. От. І що вдалося для себе вияснити, це е, те, що спрацювала дальня дистанція, та, з якої я починав, та, яка була спочатку закормлена, вона е, протягом е, трьох годин, десь приблизно три-три з половиною години відпочивала. Е, поки я робив всі ці експерименти, і я на неї повернувся, почав туди ще більше накидувати корму, і воно дало свої результати. Ось, і по наживці в мене сьогодні працював тільки бутерброд, червоний черв'як з опаришем. Е, пробували пінотісто різних смаків, різних виробників. Загалом хочеться сказати, що риболовля видалася дуже цікавою, дуже повчальною е, і з досить непоганим результатом. Все, до зустрічі!
А, тож, друзі, підбиваємо підсумок сьогоднішньої риболовлі. А, технічні моменти Ваня вам вже все розповів. А щодо моїх результатів, по дальній брові вона була у мене на дистанції шістдесят метрів, я відловився виключно по плотві. На ближній дистанції, це тридцять чотири метри, я відловився плотва плюс густіра, карасів не було, нічого трофейного великого не було.
В принципі, по моєму улову все. Як відловився Ваня, ми вам також це покажемо, тож дивіться відео до кінця. Що ще хочу від себе додати, якщо у вас є можливість, виїжджайте на риболовлю. А також, якщо у вас є якісь ідеї або запитання, пишіть, будь ласка, нам в коментарі, ми обов'язково дамо вам відповіді. Тож, друзі, до зустрічі на водоймах, всім миру, підтримуйте україномовний YouTube.
Я пережив усе, усе.
Це таке, коли ти щось чекаєш, чекаєш. Ну, не карасьове Ельдорадо.
Ну, чотири карася, один такий. Ну, хороший. Трофейний сьогодні.
Да, це трофей рибалки.
Ось загальний наш улов на двох сьогодні. Чотири карася. Думаю, немає сенсу зважувати. Тут приблизно
У тебе клювання.
до полутора кілограм. Клювандір в прямому ефірі. Вимотаю.
Хорош.
А підсака зараз.
Та я думаю, без підсаки справимось.
Ну, давай, цю, цю і візьмемо.
Хтось там сперечається.
Коропа може так.
Ні.
Давай.
Давай я його витягну. Ага, забрав. Хорош.
<laughs> Цікаво вийшло і відчепився відразу. Який молодець. Так, ну нашу копілку поповнив ще один карась. Е, ось такий улов, улов. Як я казав, я думаю, що немає сенсу зважувати. Тут близько, ну, я думаю, що це грам вісімсот, ну, загальна десь півтора кілограма плюс. От. Десь кіло п'ятсот, кіло вісімсот загальна вага. Але екземпляри достатньо непогані. Жарові, як то кажуть.
На жариху піде.
На жарьоху піде. Ну, так. Ось такий загальний у нас результат. Тому всім гарного відпочинку, підписка, лайк і коментар.